Замок для сумки, артикул сімдесят сім нуль нуль дев'ять. В наявності у кольорі графіт. Замок йде з функціональним ключом. Так відкривається. Якщо провернути по часовій стрілці до щелчка, воно закривається. Замок має такі параметри: довжина сорок п'ять міліметрів, ширина тридцять міліметрів. Кріпиться за допомогою планки та трьох гвинтів під хрестову викрутку. Клапанна частина кріпиться за допомогою двох гвинтів невидимок. Також має такі параметри десять міліметрів і висоту п'ять міліметрів. Замовити та дізнатися більше про ці та інші товари можна за посиланням у описі на handy market крапка com.